В ролі Ірини Сопонару Ірина Сопонару, в ролі Кирила Ганіна Кирило Ганін, в ролі Олександри Машлятіної Олександра Машлятіна, в ролі Петра Бампера Олексій Супрун, в ролі Суса Сергій Щербаков, запах в каюті Фу Олександр Станкевич, голоси чайок і дельфінів озвучив та переклав Євген Кошовий. У фільмі «Пірати Київського моря».
Сцена перша на піратському кораблі.
Земля! Земля! Паркан? Паркан? Незаконна забудова?
Дідько! Це Київ! Нам немає де пришвартуватися.
І що ми тепер будемо робити?
В нас тільки один вихід. Ми кидаємо якір, і тепер ми ресторан з караоке і кальяном.
А вам не здається, що ми збилися зі шляху?
Звичайно, збилися. Нам по сорок років, ми в Лігу сміху граємо.
Сто відсотків.
Тихо, тихо, тихо! Чайки летять! Швидко всі в трюм!
Знаєте, знаєте, я в трюм уже не хожу. Ну реально. Я отак за двома вітрилами стану. Ну, якщо ляпне, то ляпне, ну. А, вони прямо над нами, да?
Ну, боцман!
Сус,
Да.
тебе не смущає, що наші колеги грають піратів, а ми з тобою два гідропетуха?
Петь, ми чайки, ми не гідропетухи. Ми чайки, потому що ми можемо обсирати все, що завгодно.
Ти знаєш, я вообще-то решив зав'язати.
Ти що, все це будеш тримати в собі?
Я просто занадто старий для цього лайна. Раніше я творив. Я творив, я вам отвечаю. Я просто одним пострілом раніше із пам'ятника Леніна мог зробити Горбачова.
І люди радувались, дітям морозива купляли. На вулицях було свято. Те що астма?
Петь, та і щас роботи багато. Он Колю Тіщенка на вулицю випустили.
Я не хочу класти котлету на котлету. Чого ти гавкаєш?
Ну давай хоч для себе, для виховання.
Та ти розумієш, якщо б воно помагало. А так ти на людину на, а вона біжить. Це як так деньгам, это к деньгам, это к деньгам. І потім чайки тупорили. Зачем ти палишся?
Петь, є для тебе ексклюзивчик. Полетіли в Одесу. Там є пам'ятник Пушкіна, про який ніхто не знає.
Сус, а що ти рішив, що про нього ніхто не знає?
Якби знали, вже знесли б.
Ну, полетіли Сергеичу бакенбарди удлинним.
І заради роботи хлопушкою я ФОП відкрив. Сцена друга в Піратбанку.
Це пограбування! Швидко сюди всі свої гроші!
Вам готівкою чи на карту?
Ти... Звісно, готівкою, швидко!
Готівку треба замовляти.
Я сказав, мені гроші треба зараз, бігом!
Ну, то оформіть кредит.
Кредит? А що таке кредит?
Ви не знаєте, що таке кредит? Кредит – це коли ти не дивишся на ціни в магазині. Кредит – це коли ти їш кокос, п'єш кокос і нюхаєш кокос. Кредит – це коли ти пригощаєш всіх своїх друзів ромом і пересуваєшся виключно на таксі.
Хочу.
Але якщо за шістдесят днів ви не погасите кредит, ми візьмемо вас за ядра.
Не хочу.
Не хвилюйтесь, адже можна відкрити іншу картку і нею погасити кредит, і у вас знову буде шістдесят днів.
Хочу.
Піратбанк. Понад тридцять років на ринку пограбувань.
Хлопушка — це ж моя не основна робота, це так, для душі. Так то я таксіст. Сцена третя. Пірати влаштували тематичну вечірку.
Ну що, пірати, нарешті сьогодні у нас вечірка в стилі «Звичайні люди». Тягніть картки.
О, я Петренко, я Петренко, я ходжу тільки на зелений.
А, а в мене двоє дітей, я постійно хочу спати. А.
А у мене алергія непонятно на що. Хачки!
Ну все, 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 все. Наша перша гра О С Б Б.
Це як? Як?
Дивіться, зараз ви посміхаєтесь одне одному, а в чаті пишете гадості.
А, ну ні, ну вона сразу виграє.
Трюм завали грязь.
Будь ласка.
Добре, добре, тоді гра на витривалість.
Так.
Що ж, у вас вдома не працює інтернет і вам треба дозвонитись інтернет-провайдеру.
Тю, так а що тут?
Ну.
Чекайте, а де номер провайдера?
В інтернеті.
Хорош! Хорош! Я вибачаюсь, а що ми будемо їсти?
О, сьогодні, пірати, ми з вами будемо їсти їжу звичайних людей.
Це як?
Ну, це все те саме, що й у піратів, тільки з майонезом. Все, все, моя улюблена фінальна гра.
Так.
Розійшлись? Ви готові? Гра «Парковка». Поїхали!
А.
А,
Е, алло, а нам де паркуватися?
А, а...
А ви паркуйтесь біля торгового центру.
Так це сімсот метрів від дому.
Ласкаво просимо у світ звичайних людей.
О!
Боже, коли воно вже закінчиться, мені ще на лівий берег їхати. Сцена четверта. Пірата спіймали на прослуховуванні російської музики.
собака!
Скотина!
Я вам ще раз повторяю, Цой мертв! Він монетизацію не получає!
Та море його! Море!
Чучундра!
Я не винен в тому, що в Україні немає жодної пісні, в якій є слова мама, голубі, фраєри, вор, прокурор, я не спеціально.
Та що ми його слухаємо? В нього вуха хвата!
Та я вам повторюю, музика вне піратства!
Да ну!
Докур його!
Ну все, я сам.
Ай, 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 синок, це пірат. Я люблю п'ющих людей.
Чого?
У них всі внутрішні органи великі.
А зовнішні?
Елям,
Вода холодна просто.
та не розказуй. Воно, якщо Бог не дав, то не дав.
Пап, а як правильно їсти людину?
Одриваєш голову і жопку, все остальне можна їсти.
А цей хороший з ікрою.
Синок, ти не путай, пожалуйста, ікра, ікра – це молоки. Це мужчина.
А, пап, а чому ми такі жорстокі?
Да.
Ти теж офігела? Це ми жорстокі, или що? Я бачив, як людина щуку, щука й фарширує. Вони з риби достають всі нутрощі, сують її в соль. Потім на сонце вивішують, ще й пузо палочками розпирають. Некоторые вообще на зажигалке пузырь жарят и потом едят. Вони в залі, кстати. Я бачив, як одна людина раку дупу сосала.
І ти сосав?
Було.
Тато, ну от риба портиться з голови, а людина.
А людина з садочка.
Пап, ну а хто смачніше? Чоловік чи жінка?
Знаєш, дивись, синок, хтось любить чоловіків. Да, Вань? А, извини. Хтось любить чоловіків, хтось любить жінок. Це вибір кожного. Я нікого не засуджую. Але я хочу, щоб твій плавничок стояв на жіночок.
Повага, дуже хороший батько ви.
Він хороший. Сфоткай мене з ним на свій. З кілограм сто п'ятдесят.
дев'яносто чотири.
Не обманюй собі.
Ладно.
Є.
Нам його треба заглушити. Ти брав молоток?
Я взяв лучше електрошокер.
Ніколи не в житті не роби цього у воді!
А, як крутий! Диви!
Ну нарешті. Сцена п'ять фінальна.
За старшака.
Давай.
А в кінці, друзі, ми б хотіли зібрати усі наші найкращі скарби, найдорожчі скарби, щоб передати їх наступному поколінню. Тому несіть скриню!
Ми хочемо покласти туди петриківський розпис, рецепт борщу, пісні Скрябіна і ще безліч всього.
Да.
Друзі, можливо, з нашого виступу не зрозуміло, але своїм кіно ми хотіли сказати, що зараз потрібна взаємопідтримка.
Щоб помнили.
Навіть якщо ви не знаєте людину, підійдіть, спитайте, як ти?
Важко.
Може, тобі треба чимось допомогти? Розумієте? Тому що разом ми... Ір, ти повинна була бути вже тут. Тому що разом ми сила.
А ще поменше пафосних слів з екрану телевізора і побільше реальної допомоги.
Збірна серіалу «Волонтери». Дякую!